Аби уберегти будинки від викрадення лічильників та ліфтового обладнання, міська адміністрація разом з Державною службою охорони почала встановлювати сигналізацію у приміщеннях, де є прилади. В яких районах вже встановили такі системи, дізнавався Вадим Ярошенко.
Не встигли кияни натішитись економією коштів на опалення, як прилади обліку почали викрадати. Лише останнім часом таких випадків зафіксували близько шістдесяти. Не гребують зловмисники і ліфтовим обладнанням.
Дуже часто крадіжки катушок, яка коштує дві тисячі гривень, а і ті, хто поцупив, здає за кілька сотень гривень на металобрухт за рахунок мідного дроту, вона цінна. І е, найбільш цінне, що є в будинку, це от лічильник. Цінний він не стільки тим, що там якесь складне обладнання, стільки тим, що він дає змогу сьогодні нараховувати е, зовсім по-іншому.
Аби захистити будинок від зловмисників, у приміщеннях, де зберігаються лічильники, почали встановлювати засоби сигналізації.
Встановлюються е, спеціальні датчики на відкривання дверей, а також на рух у цих приміщеннях. І у разі е, спроби зловмисника несанкціоновано потрапити у ці приміщення, на пульти централізованого спостереження поліції охорони надходить сигнал «Тривога».
Інформацію від чергового отримує найближчий патруль, який за лічені хвилини прибуває на місце події. Аби у будинку з'явилася така система, необхідна згода мешканців. Адже витрати на встановлення бере на себе місто, а люди мають сплачувати щомісячну абонплату. Мешканці, які вже відчули значну економію завдяки лічильникам, на таку пропозицію погодились без вагань.
Голосуем сто процентов за. Только чтобы было все надежно, под охраной.
В прошлом месяце установили, и уже чувствуется как бы по квитанции разница в деньгах.
Ну, конечно, положительно. Если это будет намного меньше, еще и охрана, отлично. Счетчикам э, меньше намного будем платить. Уже мы убеждаемся в этом.
Я согласна платить, потому что если счетчик, не дай бог, украдут, то нам придется дороже, дороже намного платить. И тарифы, если в прошлом году мы платили без счетчика, то очень высокие тарифы были. Вот. А в связи с как установили счетчик, намного меньше.
Оплату за систему вказуватимуть окремим рядком у щомісячних квартирних платіжках. Залежатиме вона від кількості осель у будинку, ділитимуть на всіх порівну.
Ми хочемо тиражувати таку практику на інші будинки, тому що у нас е, ціль оснастити сто відсотків будинки е, міста лічильниками, а значить, нам треба їх і буде і зберігати. Без допомоги е, людей, киян, без допомоги власників квартир нам це не зробити.
Наразі така система охорони вже діє в двох будинках Оболонського району та в одному Деснянського. Вадим Ярошенко, В'ячеслав Андичанський, телеканал «Київ».